У Бердичеві стартує проект «Бюджет участі». Задовго до цього створена робоча група на чолі із заступником міського голови Тамілою Павлішиною вивчала як досвід інших міст України, так і закордонний, зокрема польський.
У нас була зустріч з представниками ПАУСІ. Була внесена така ініціатива щодо впровадження громадського бюджету. Ми вивчали відповідно досвід інших міст. Тоді були представники в нас заступник начальника фінансового управління Чернігова був присутній, які ділилися з нами своїм досвідом впровадження саме такого бюджету, громадського бюджету участі.
Тоді ще у березні розпочалось вивчення питання запровадження громадського бюджету у Бердичеві. Сьогодні воно ще на першій сходинці, інформаційному етапі, адже потрібно роз'яснити і донести до усіх людей, що то таке бюджет участі.
Суть головна це в тому, що люди, мешканці нашого міста, зможуть безпосередньо приймати участь у розподілі частини бюджетних коштів, вирішити, які проблеми цікавлять їх більше в їхньому мікрорайоні, подати проєктну пропозицію, залучитися підтримкою своїх сусідів, знайомих і далі, коли, якщо ця проєктна пропозиція буде, пройде на етапі голосування, отримає найбільшу підтримку голосів, вона буде реалізовуватися за рахунок коштів міського бюджету.
На одній із зустрічей в рамках проекту Фундації ПАУСІ «Громадський бюджет. Спільний успіх активних громадян та відкритої влади», яка відбувалась у Бердичеві, міський голова Василь Мазур запропонував запровадити так званий бюджет участі по-новому, розподілити кошти на шість рівних частин на проекти у шести мікрорайонах міста. Такий підхід, на думку влади, дасть змогу залучити до співпраці більшу кількість активних городян і сприятиме розвитку не тільки центральної частини міста, але й віддалених мікрорайонів. Розроблений проект положення про громадський бюджет, автор секретар міської ради Юлія Лефтер, має бути схвалений депутатами міської ради.
Громада вже дала свій такий запрос, що їм потрібен цей бюджет участі. Тепер нам потрібно переконати депутатський корпус в тому, щоб вони підтримали цю ініціативу і прийняли це положення, тому що нам потрібно вже розпочати цей процес і конкурс провести проєктів якраз до формування бюджету на дві тисячі сімнадцятий рік.
Після прийнятого положення мешканці міста вже зможуть подавати свої проектні пропозиції. Орієнтовно це вересень-жовтень. Потім підрозділи виконавчого комітету мають провести перевірку, чи відносяться об'єкти до комунальної власності. У фінальний етап вийдуть ті проекти, які дійсно можна буде реалізувати протягом бюджетного року, які відповідатимуть вимогам положення, після чого всі мешканці міста можуть взяти участь у голосуванні за ті чи інші цікаві й потрібні проекти.
Ті проекти, які наберуть найбільшу кількість голосів, будуть включені до міського бюджету для виконання за рахунок коштів міського бюджету в наступному році. Пропонується на дві тисячі сімнадцятий рок, рік передбачити шістсот тисяч гривень з міського бюджету саме на бюджет участі і розподілити його на шість мікрорайонів.
У наших сусідів, зі слів тих, хто був у Польщі, громадський бюджет діє вже кілька років. Їх досвід показує, що найбільшу підтримку отримали проекти, спрямовані на здоровий спосіб життя. Це велодоріжки, вуличні тренажери, дитячі майданчики. Є проекти, спрямовані на збереження культурної спадщини, вирішення екологічних проблем. Чого хочуть бердичівляни, покаже час.
Мешканці віддалених районів зможуть з своєї ініціативи впровадити в життя такі проекти, як там створити дитячі майданчики або громадські простори. І головне, що з міського бюджету вони будуть профінансовані протягом бюджетного року. Також добре те, що мешканці будуть голосувати не тільки за один проект, це відрізняє від конкурсу, а дійсно це буде розподілення бюджетних коштів тим, що мешканці будуть свідомо приймати рішення по шести різним проектам в різних районах міста.
Про детальні моменти подачі проектних пропозицій активні городяни зможуть дізнатися згодом із сайту Бердичівської міської ради. Уже розроблено зразки бланків проектних пропозицій, у заповненні яких та й з інших питань обіцяють допомагати.
Робоча група буде допомагати людям складати проектні пропозиції і далі, якщо будуть якісь питання, все це буде вирішуватись в ході роботи робочої групи.
Потрібно сказати, що це якраз такий спільний проект влади і громади, і це їх спільний успіх. Тому я вважаю, що коли будуть проекти реалізовані, то і громада буде більше дбати про ці проекти, наглядати за ними і ставитися до них з більшою повагою, тому що це вже будуть їхні проекти для їхнього власного міста.